Тим часом ми продовжуємо наш ефір. Наступна наша тема – ринок праці. В травні роботи стало ще більше, конкуренція продовжує знижуватись, а середня зарплата ще трохи підросла. Ну а попит на робочі спеціальності теж зростає. Про це йдеться в статистиці від порталу пошуку роботи Work.ua. З нами зараз на зв'язку Максим Пилипенко, директор з комунікації Work.ua. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Пане Максиме, ну маємо такі проміжні підсумки, адже пройшла половина 23-го року, вже можемо говорити про якісь тенденції, як від початку року взагалі змінився ринок праці.
Так, після того, як було драматичне падіння ринку праці в березні минулого року, більш ніж в 10 разів, ринок праці відновлюється досить суттєво. Те, що ми бачимо з початку цього року, то ми бачимо, що щомісяця ринок праці встановлює нові рекорди і зростає десь приблизно на плюс 10% місяць до місяця. І от травень, зокрема, ми закінчили з показником понад 90 тисяч вакансій, що є, відповідно, показником 90 до 90% відновився ринок праці взагалі після повномасштабного вторгнення. Це досить оптимістичний розвиток.
Пане Максиме, а якщо можна, можливо, якось в регіональному розрізі, в яких областях все-таки найбільше відновлюється, ось спостерігається збільшення вакансій?
У регіональному розрізі ми бачимо, що ринок праці відновлюється не зовсім пропорційно. Зокрема, на сході то ринок праці відновився приблизно на 30-40%. Центр вже дотягується є до 100%. Київська область, для прикладу, 67%. А от щодо Західної України, то вона ще на початку 2023 року було відновлено 100%, зараз уже 150%, а Закарпатська область навіть більше 180%, що говорить про те, що там роботи майже вдвічі більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Це є наслідки, внутрішньо переміщені особи зміщувались на захід, більше бізнес релокувався на захід, тому там із роботою ситуація, більш динамічніший розвиток.
Розкажіть, які цифри на ринку праці, які зарплати мають такі найбільші, точніше, які вакансії мають найбільші зарплати?
По зарплаті цікава ситуація. Ми бачимо там теж тенденцію до підвищення зарплат. Зокрема, протягом минулого року середня зарплата була на рівні 15 тисяч гривень. Цього року вперше підвищення зарплат було у лютому, коли зарплата зросла на 1000 гривень.
В травні от ми зафіксували ще зростання на 500 гривень, і наразі середня зарплата по Україні складає 16 500 гривень. Якщо говорити про найбільш оплачувані посади, то сюди відноситься, безперечно, водій-міжнародник, який заробляє понад 40 тисяч гривень. Якщо говорити про сфери, то сфера нерухомості там на рівні 30 тисяч гривень середня зарплата, от приблизно так.
Ну і, пане Максиме, взагалі відбулося підвищення такої середньої зарплати по Україні?
Так, як я вже зазначав, середня зарплата зросла вже на 10% взагалі. Те, що ми ще
Пане Максиме, з чим пов'язано, на вашу думку, таке зростання?
Зростання пов'язано з тим, що роботи на ринку стає більше, кандидати знаходять якби роботу, і кандидатів на ринку, які в пошуках роботи, стає менше. Ми бачимо це по показнику конкуренції. Конкуренція за роботу вже знаходиться на рівні до повномасштабного вторгнення, і роботодавцям вже складніше підбирати працівників, найм стає довшим, і зарплати – це один із інструментів для залучення нових працівників, створення конкурентних зарплат.
Пане Максиме, а в яких саме галузях ось є ось ця така конкуренція серед людей, які хочуть найнятися на цю професію?
Конкуренція зараз, я б назвав тут роботи, які пов'язані з дистанційною роботою, посади, які пов'язані з дистанційною роботою, там ми традиційно бачимо найбільший попит шукачів. Тобто для того, щоб працювати дистанційно, достатньо мати тільки інтернет і комп'ютер, і цього вже досить. Тому більше кандидатів, звичайно, там, де робота передбачає доступ віддалений до роботи. Менша конкуренція шукачів на роботи, які пов'язані, з особистою присутністю на виробництві чи, наприклад, як на водій. По водіям роботодавці говорять, що складно знаходити водіїв саме.
Дякую, пане Максиме, за те, що розповіли нам про ринок праці. Це був Максим Пилипенко, директор з комунікацій Work.ua.